28 червня позаду, але святкування Дня Конституції в нашому місті продовжується. Україна йой, кажуть майстри, запрошені на фестиваль народної творчості. Незважаючи на те, що на 10-ту ранню годину був призначений перший майстер-клас, охочих освоїти техніки роботи з соломою виявилося чимало. Чотири майстрині допомагали южненцям пізнати тонкощі соломоплетіння. Кожна обрала для майстер-класу окремий виріб. Майстер-клас, по суті своїй, заняття практичне, але й на теорію звернули увагу. Найперше, з чим познайомили усіх гостей, стала символіка. Жодна деталь, жодний виріб у роботі з соломою не виконується навмання. Кожен рух – це символ. Так, учасники майстер-класів познайомилися з прадавніми символами – дідухом, павуком та пташкою. Soloma – матеріал з теплою енергетикою, тому за одним столом, як одна сім'я, усі допомагали одне одному.
Публіка просто чудова. Просто чудова. Я отримала насолоду, і публіка різновікова. Але зовсім було неважко працювати. Якийсь зразу зробився колектив. Тимчасовий, але був колектив, в якому один одному допомагали. Так було дуже затишно, всі спокійні і всі щасливі. Мені показалось, всі щасливі були в кінці заняття. Я заходжу на майстер-клас, я дуже рідко до цієї хвилини знаю, що ми будемо робити. Я по публіці визначаю, що робити. У мене були такі вагання між янголом і пташкою. Мені завжди більше спрацьовує генетична пам'ять. А пташка – це повна автентика. Це дуже велика історична глибина. І я вважаю, що треба творити однозначно, але дуже гарно знати основи, оті глибини, а потім на основі їх творити своє.
Умілиці запевняють, soloma може згодитися для будь-якої справи. Більш того, це матеріал, який майже не має відходів. Кожна частинка де-не-де знадобиться. Так влаштована сама природа, що кожен рік якісні характеристики соломи відрізняються.
Soloma буває різна, залежить від природи. Якщо йдуть дощі, вона темніше, чорніє. Якщо хороше сонечко, вона світленька, біленька. Ну, треба підбирати. У нас є стебло, житнє стебло. Наприклад, від колосочка ми відрізаємо першу соломинку. Ми робимо ось такі дзвіночки, тому що із інших соломинок ніколи дзвіночки не вийде, тільки з першої соломинки, там, де колосочок. Уже з другої, з третьої соломинки ми можемо робити ось такі вироби, ну, практично все остальне. А із четвертої соломинки Ми робимо павуків солом'яних, тому що вона така твердіща, і її не розрізає ниточка. Ну, все в процесі плетіння руками відчуваєш і вже знаєш, із якої соломки що саме можна сплести.
Кожна майстриня – це історія. Історія про те, як жити у гармонії з собою і отримувати задоволення від власної роботи. Майстрині своє уміння формували, як то кажуть, по крихтах, вишукували старих майстрів та літературу. Зараз пізнати таємниці роботи з соломою кожен охочий може із інтернету, із майстер-класів на зразок тих, що пройшли у нашому місті.
Я, знаете, ехала на дачу в автобусе, и ехал старенький такой дедушка, уже, как говорят, божий одуванчик. И он настолько был в шляпе, сделанной ручной работы, брыль у него был. Он меня просто покорил, уже и с дырочками. И я когда увидела эту технику, думаю, боже, ну как интересно, как можно вообще такое сделать? Вот загорелось и все. Больше, с каждым годом больше становится желающих научиться. И у каждого мастера свой почерк. Нету мастера, который бы был похож один на одного. Я всем хочу сказать такое. Жаль, только не знаю, кто сказал эти слова, но они у меня стали девизом по жизни, наверное, моим кредо. Упаси вас Бог познать заботу, об ушедшей юности тужить, делать нелюбимую работу, с нелюбимым человеком жить.
Фестиваль «Україна ЙОЙ» – це і повернення до давніх ремесел, і обмін знаннями, і спілкування з унікальними умільцями, і популяризація народних мотивів. Та головне, чого вдається досягти організаторам, це задоволення, яке отримають відвідувачі фестивалю.
Я у захваті. І якби це було більш разів, то це було б ще краще.
Soloma, она как бы приятно пахнет и этим запахом воодушевляет к работе, как бы трудиться не лень.
Мне очень нравится. Я всегда люблю народное творчество, плетение, вязание, вышивание. Я всем этим давно увлекаюсь, мне это нравится. И сегодняшние мастер-классы, конечно, много. И с соломкой у меня только дедушка плел брыли, а все остальное вот такое вот красивое, как сережки, как всякие, это вообще <laughs> супер. Очень, ну, мне очень интересно, да. Довольна, конечно, очень довольна, мне нравится. Почаще бы приезжали вот такие мастера, приглашали бы их на наши праздники.
Цікаво, що фестиваль став можливістю для розвитку не лише южненців. Знайомство з нашим містом на свято Дня Конституції стало приємною зустріччю і для майстринь.
Праздник. Сплошной праздник и вчера, и сегодня. Солнечный, яркий, изумительный город у вас.
Такого приема, ну, редко где мы встречаем. Вот мы с подругами, ну, бываем не в одном месте. То есть нам очень понравилось у вас. Очень хороший уровень. Главное, что вот очень удачно. Вчера, во-первых, праздник. То есть не только мы свое показывали, и кузнецы, и праздник у вас, и вышиванки, и другие игры. То есть было совмещено все это. Я думаю, что и людям понравилось, и нам тоже понравилось, и концерты ваши. А сегодня, так сказать, мы более свободны, могли показать спокойно мастер-класс.
Без вагань можна сказати, що цьогорічний фестиваль пройшов на йой. Майстри повернулися додому, а глядачі вже з нетерпінням очікують на новий фестиваль та можливість ближче пізнати глибини величності української культури. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Отож пам'ятаймо їх і хоча б раз на рік у святковий день звертаймося до Конституції, головного закону України.